Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2018 року. Мотор 1.6 турбодизель, коробка автомат. Оригінальний пробіг 230 тисяч кілометрів. Останнє ТО пройшло в червні 2022 року на 209 тисяч кілометрів. Перейдемо до огляду авто. LED оптика з денними ходовими вогнями, омивач фар, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, диски R17, датчик світла, датчик дощу, світлий шкіряний салон з вставками з алькантари, пам'ять та електрорегулювання сидіння водія, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, автоматичне світло, оригінальний пробіг 230 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, великий сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, меню автомобіля, датчик тиску в шинах, асистент освітлення, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, задній та передній парктронік, асистент гальмування під час паркування, дзеркала та склоочисники, бездротова зарядка для смартфона, центральний замок, система старт-стоп, парктроніки, автоматична коробка передач, бардачок з охолодженням, автозатемнення бокових дзеркал. Так виглядає задній ряд сидінь, шкіряний підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий місткий багажник, аптечка, аварійний знак, розетка 12 вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, сервісна книжка, два ключі. Авто в хорошому технічному та візуальному стані. Наша площадка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Гарна можливість купити хороший автомобіль за хорошу ціну.